Усім привіт-привіт! Від на каналі Христинка. Довгоочікувана газетка, інакше не можу сказати. Акції в А Т Б з двадцять сьомого серпня по друге вересня включно. Цукерки від торгової марки Рошен. Асортимент молочний або темний шоколад. Ціна дев'яносто сім дев'яносто. Київ вечірній та чоколатерія сто сімдесят шість. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Морозиво від торгової марки Хрещатик, пломбір сендвіч вісімнадцять п'ятдесят, вага сімдесят п'ять грамів. сімсот п'ятдесят грамів морозиво Хрещатик, пломбір або з наповнювачем полуниця сто одинадцять гривень. Два варіанти. Сосиски варені тигриня триста грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят від своєї лінії М'ясна лавка. Сир напівтвердий від торгової марки Комо, кантрі або традиційний шістдесят дві гривні сто шістдесят грамів. Голландія сир твердий п'ятдесят шість. Люля кебаб або чевапчичі, вага п'ятсот-шістсот грамів, ціна сто сім гривень за упаковку. Є від різних торгових марок. Олія традиційна соняшникова від Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів рафінована сімдесят дві гривні. Тістечко безквітне Барні п'ять штук в упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень сто шістдесят грамів. Салямі болгарська ковбаса сирокопчена один кілограм триста чотири гривні від своєї лінії. Продукт молочний Актімель сто грамів, ціни вісімнадцять або сімнадцять гривень. Морозиво каштан, три смаки, солона карамель, полуниця та кокос мигдаль сімдесят п'ять грамів вісімнадцять гривень. Акційні ціни на каву Якобс. Капучино п'ятсот грамів сто шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Розчина дев'яносто п'ять грамів сто шістдесят чотири в склі. двісті вісімдесят грамів розчина триста дев'яносто гривень і мелена сто сімдесят шість гривень за двісті тридцять грамів. Сир напівтвердий Серенада, Радамер або Гауда двісті грамів з суцільним шматочком сімдесят вісім. Сир від торгової марки Лацяті п'ятдесят одна гривня з грибами-лисичками або лососем та кропом.
Сосиски докторські фірмові варені вісімсот двадцять грамів сто двадцять шість гривень. Шинка екстра копчено варена від своєї лінії двісті дев'яносто три гривні за кілограм. Ковбаса сервелат варено копчена від Добров двісті вісімдесят грамів сто двадцять гривень. Десерти сиркові Марійка зі смаком ванілі сто тридцять грамів двадцять гривень. З какао або ваніль сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні і зі злаковими кульками двадцять дев'ять п'ятдесят сто п'ятдесят п'ять грамів. Сир плавлений золотий резерв сімдесят грамів, три смаки на вибір шістнадцять п'ятдесят. Сиркова паста Лацяті зі смаком цибулі або класичний вершковий варіант сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім. Ковбаса салямі фінська напівкопчена чотириста двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто одна гривня. Сирок Агуша тринадцять сімдесят. І ще є з малиною, смородиною та шипшиною чотирнадцять тридцять. Морозиво пломбір від Лімо п'ятсот грамів вісімдесят п'ять гривень. Морозиво сиркове двадцять п'ятдесят шістдесят п'ять грамів. І морозиво пломбір двадцять одна гривня п'ятдесят копійок вісімдесят грамів. Черешня. Морозиво від Рудь полуниця триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Рудь трилогія вісімдесят вісім гривень. Ескімос двадцять гривень. І супершоколад та пломбір п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. М'ясо мідій варено морожене вісімдесят п'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Морський коктейль чотириста грамів сто одинадцять. Напій безалкогольний сильно газований Кока-Кола один літр двадцять сім двадцять. Спрайт та Фанта також один літр двадцять сім двадцять. Соки від Галіція один літр, томатний п'ятдесят дев'ять тридцять, яблуко персик шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок і яблуко п'ятдесят вісім. Печиво від Рошен Ловіта. Ціна двадцять чотири гривні, з шоколадною крихтою двадцять вісім. Шоколад пористий від Рошен вісімдесят грамів сорок дві гривні. Екстра чорний, молочний або білий карамельний.
Консерви кукурудза, ціна сорок одна гривня п'ятдесят копійок, супер солодка сорок дві гривні п'ятдесят копійок і горошок зелений тридцять дев'ять гривень від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Консерви шпроти в оливковій олії п'ятдесят вісім п'ятдесят Ріка Голд. Сардина сорок сім п'ятдесят натуральна з додаванням олії і сорок вісім п'ятдесят бланшована. двісті тридцять грамів, торгова марка Боцман. Горіхи кешю сто грамів від торгової марки Зіба п'ятдесят сім гривень. Мигдаль п'ятдесят чотири гривні сто грамів. Чипси від торгової марки Люкс сорок гривень сімдесят копійок сто двадцять п'ять грамів. Сухарики Флінт багети дев'ять гривень двадцять копійок шістдесят грамів. Сухарики пшенично-житні зі смаком вершки та зелень сто двадцять п'ять грамів шістнадцять гривень. Майонез від Торчин європейський тридцять вісім гривень триста грамів. Кетчупи лагідний або до шашлику від Торчин двісті п'ятдесят грамів двадцять три. Майонез смачний від своєї лінії двадцять сім гривень. Майонез європейський тридцять шість п'ятдесят триста грамів. Майонезний соус легкий двадцять одна гривня та тридцять копійок. Шоколад від Мілка. Більша вага двісті сімдесят, двісті сімдесят шість та триста грамів, залежно від начинки. Ціна сто сорок п'ять гривень. Вода трускавецька від своєї лінії півтори літри п'ятнадцять п'ятдесят. Холодний чай зі смаком малини пів літри чотирнадцять гривень, літровий смак лимон двадцять чотири сорок. Чайне асорті Ловаре шість смаків по п'ятнадцять пакетиків, загалом дев'яносто пакетів сто сорок дев'ять гривень. Чай від Deluxe розсипний вісімдесят грамів п'ятдесят гривень, сто грамів п'ятдесят шість гривень. Є чорний, є зелений, а є суміш. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках п'ятдесят штук за сорок дві гривні. Кава Nescafe Gold розчинна сублімована двісті грамів двісті дев'яносто три, двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто чотири. Еспресо з густою пінкою двісті грамів триста вісімдесят п'ять гривень.
Соки та нектари від торгової марки «Наш сік» об'ємом двісті мілілітрів, є по десять сімдесят, а є смаки по одинадцять тридцять, як які. Вафлі від Nesquik. Ціна дев'ять тридцять. Кіт-кат в молочному шоколаді двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Йогурти Делісімо Фантазія двадцять шість гривень з кульками, з джемом двадцять чотири п'ятдесят. Молоко Ферма вісімсот сорок грамів, три і два відсотки жирності сорок п'ять гривень. Сметана яготинська триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім. Крабові палички заморожені «Водний світ» п'ятсот двадцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят. Хачапурі по-аджарськи заморожені від торгової марки «День у день» триста грамів сімдесят п'ять. Пельмені «Ласунка» з яловичиною та свининою вісімсот грамів сто двадцять. По-домашньому вісімдесят одна гривня, також вісімсот грамів. Форель слабосолена філе шматочок на шкірці сто вісімдесят грамів сто шістдесят шість гривень. Своя лінія. Квас живого бродіння чорний або домашній Опілля літр шістсот п'ятдесят мілілітрів тридцять одна гривня і десять копійок. Батончик Лайн від Nestle шістнадцять гривень. Готові сухі сніданки Лайн від Nestle триста сімдесят п'ять грамів дев'яносто п'ять сорок. Цукерки від своєї лінії жувальні сто вісімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Боби жувальні тридцять грамів одинадцять вісімдесят. Желейні цукерочки від своєї лінії вісімдесят грамів шістнадцять гривень, є різної форми. Цукерки Міленіум Рів'єра двісті п'ятдесят грамів сто сорок вісім. Консерви ананас шматочками п'ятдесят дев'ять гривень. Кільцями шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Консерви персики половинками в легкому сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок від своєї лінії. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень.
Цукерки Millennium Elegance Assorti молочне двісті вісімдесят п'ять грамів сто п'ятдесят п'ять гривень. Корм для котів Клуб чотири лапи одинадцять двадцять вісімдесят п'ять грамів. Сухий для дорослих собак малих порід п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень. Папір туалетний Elite Soft двошаровий чотири рулони тридцять шість тридцять. Рушники паперові один рулон сорок вісім. Засіб мийний рідкий Ріо один літр сорок дев'ять. Засіб мийний для посуду Ріо чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Засіб мийний для скла Містер Мускул п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. Засіб мийний синтетичний Аквапудра Тайт кілограм вісімсот грамів сто сімдесят дев'ять. Порошок Савекс три кілограми двісті п'ятдесят дев'ять. Засіб мийний Wells Naturals кисневий відбілювач кілограм вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кондиціонер Савекс вісімсот мілілітрів шістдесят шість гривень, півтори літра за сто двадцять дев'ять. Підгузки для дорослих в упаковці тридцять штук, розмір М п'ятсот сімдесят п'ять, розмір Л шістсот п'ятдесят п'ять. Підгузки трусиками Тена для дорослих десять штук, М сто дев'яносто п'ять, Л двісті двадцять дев'ять. Засіб рідкий для прання Онікс чотири кілограми сто тридцять п'ять. Засіб мийний для чищення унітазу Суперсила видимий ефект ДАК дев'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Гель для чищення Сантрі Онікс один кілограм п'ятдесят одна гривня. Серветки вологі дитячі із клапаном сто двадцять штук, торгова марка День у день сорок гривень. Вологі антибактеріальні серветки День у день сто двадцять штук сорок три. Гель для душу Фамен. Менший об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня, більший об'єм чотириста мілілітрів сто шість гривень. Також зі знижкою Фа дезодоранти кулькові жіночі п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять п'ятдесят, чоловічі шістдесят одна гривня.
Зубна паста Дантель сто мілілітрів сорок п'ять гривень. Два варіанти на вибір. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів, свіжа м'ята або свіжість імбиру шістдесят гривень. Це всі знижки. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вдалих покупок та гарного дня. До зустрічі!